Вітаю, друзі! Сьогодні у нас звернувся до мене знайомий з невеличкою такою проблемкою. Є ось такий FM-трансмітер, це який підключається тут у AUX у нього, бо в машині тільки диски. І проблема в тому, що немає зарядки в нього. Батарейку я вже перевірив, провід комплектний перевірив. Значить, залишається що? Правильно, заміна роз'єма. Роз'ємчик ось у нас є такий новий. Це звичайний міні-USB. Ну що ж, друзі, завершений наш ремонт. Все пройшло без сюрпризів. Ось світиться, заряджається. Вибачте, що не зняв повністю процес, але маєте розуміти, в мене немає ще ні штативу, ні доброго мікроскопу, з якого можна зняти вам шикарне відео. Єдине, все штатно, все нормально, заміна мікро USB. Єдине, що мене чекало, така несподіванка, що під мікро USB роз'ємом був нанесений якийсь такий цікавий компаунд, який навіть при нагріві не відійшов, зняв частину маски плати. Тобто, ну, перший раз з таким я компаундом стикаюся, що навіть при нагріві там 260, по-моєму, я виставив, і він все одно не розм'як. А так, будь ласка, займайтесь. Але ж, ну, потребує терпіння, скажімо так. Швидко не виходить.